Чи нормально мати одне побачення в тиждень? Мені теж цікаво, бо минулого тижня мав 3 побачення. В принципі, по емоціях норм, але для мене це поки фінансово незручно. Я працюю над тим, щоб закрити це питання. Слухай, я не знаю, що ти вкладаєш слово «нормальне» чи «ненормальне». Я можу сказати, що нормально мати одне побачення, нормально мати два, нормально мати три, нормально навіть якщо за якийсь тиждень у тебе нема побачень, нічого страшного немає. Якщо ми кажемо про кількість побачень, саме важливо, яка мета, ну тобто мета, яка у тебе. Якщо у тебе мета, не знаю, розвиватись, одне побачення на тиждень, це нормально, три краще, якщо ти хочеш здобувати досвід. Але одне побачення – це не нуль, це вже добре. Якщо ми кажемо про те, що ти, ну не знаю, у тебе мета якомога швидше знайти дівчину для стосунків, то знову ж таки, чи є ймовірність того, що при такому графіку ти її знайдеш там через півроку, через рік, через півтора? Ймовірність є. Тому тут не зовсім зрозуміло, що до чого. Ось, але, коротше, якщо у вас одне побачення на тиждень, з вами все норм. З вами точно все норм. Можете навіть, якщо у вас, крім побачень, є там робота, на якій ви заробляєте гроші, спортом займаєтесь, хобі якесь є, друзі якісь є, і одне побачення на тиждень – заєбісь. Навіть якщо нічого не буде змінюватись, це добре. Нехай так воно і залишається. Як то кажуть, якщо не буде гірше, це вже круто.